Так, вже- вже всі кудись потікали. Їм, мабуть, треба, щоб рухалася картинка. М, Наблюдатель, да, мабуть, сид- сидів наблюдатель. Наблюдає. Потім ще якісь, не знаю, хто то б такі були. По привіту написали. Якісь туди-сюди бігають, сім людей. <laughs> Не знаю. Який класний у нас тут. Набережна, гарно. М. Нікого нема в будній день. Так само то гулять. Всім привіт-привіт. Хто мене не бачив. М. Так, зараз доб'ємо вже о, до цього, щоб була година, і підемо, включу на Житомир точка юа стрімчик. Там на свої є такі вже знають мій той канал, а ті, що там з- зрителі, грі- глядачі, не знають про цей канал. А ті, ма- ті, ті, які тут, мабуть, не знають про той канал. А що ти думаєш, що він був? Він обично, мені кажеться, пише, чи ні? Чи не завжди? Вирішив цей раз написати? Чи то він, думаєш, з тих ніків писав? Зараз ще пару секунд, тридцять секунд, де, де чекаємо, щоб була кругла цифра. Були круглі ноліки, т- трьохзначні ці. Чи, чи скільки там? Шість циферок буде зразу. Ну, а так а при чому же ж лайв, а лайв чо? Ти, ти ніде не кидав ссылки на себе? А, з цього каналу ти маєш на ма- увазі, да?
Зрозуміло. І що, тебе там уже знайшли? Підписалися на тебе ті якісь люди і інші з інших чатів, да? Ну, в смислі, Юрій Лайф знайшов тебе, да, десь? Може, він тебе по коментах знайшов десь. Ти ж вроді коменти з цього каналу десь. А, <laughs> може і так. Може, він вирішив не заходити, бачить якийсь цікавий київський лайв. А може, він подумав, що це Артем. <laughs> Артем перейм- змінив аватарку. <laughs> Думає, що таке, не знаю, що то у Артема другий канал. <laughs> Може і таке бути. Хто його знає. Думаю, Артем переіменувався. І що це без його відома? <laughs> Ну, все, понятно твою фішку. Ой. О, бачите, як тут я під пальмою сижу собі, у мене пальма така класна якась. Пальма рябіна, сорту рябіна. На Гоа я тут собі сижу, море, сонце, пальми. Скільки, скільки зараз годин? Напиши час. О, так, вже, значить, час пройшов. Підемо на Житомир точка юа. Все тоді. Перевіримо, хто там зайде. Все, всім переходимо на Житомир точка юа. Всім пока.